Столиця Європи Брюссель в підвищеній бойовій готовності. Рівень терористичної загрози там підняли до найвищого, четвертого. Чого саме бояться в Бельгії, влада не каже, проте на вулиці вивели військових і бойову техніку, а жителям радять уникати масових скупчень людей. Як Бельгія і весь світ борються із ісламською державою і хто не хоче дружити проти терористів із Росією, Костянтин Коробов.
На перехресті разом із легковиками військові бронетранспортери, серед перехожих солдати у повній амуніції. Місцевий тижневик вийшов із заголовком «Ми на війні», і вулиці Брюсселя зараз найкраща цьому ілюстрація.
No, the question was why, why did we go to the to the level of threat of four?
Є свідчення, що в районі Брюсселя перебувають люди зі зброєю та вибухівкою. Ми не даємо більше подробиць, бо ще триває слідство і ми не хочемо помилитися.
And then uh, the Prime Minister said there is indications that people with arms and explosions.
Досі на волі Салах Абдеслам, ключовий підозрюваний у справі про паризькі теракти, можливо, із поясом смертника. У Бельгії побоюються аналогічних нападів, і рівень терористичної загрози в столиці підняли до четвертого, тобто атака майже неминуча. Закрите метро, обмежений рух наземного транспорту, скасовані концерти. В одному з районів евакуювали клієнтів фітнес-центру. Поліція рекомендує триматися подалі від людних місць, і брюссельці ставляться до цього із розумінням.
Якщо хтось і справді тут щось замишляє, то військові на вулицях мали би їх бодай трохи стримати.
If somebody is here and uh, planning something, at least it might be a bit of a deterrence.
Слід терористів узяли у Туреччині. В Анталії затриманий бельгієць Ахмед Давані, він у чорній куртці, і двоє його провожатих, які нібито мали провести його через кордон до Сирії. За підозрами поліції, саме Давані підшуковував для ісламської держави об'єкти для паризьких нападів. Тим часом Рада безпеки ООН одностайно ухвалила резолюцію, в якій закликала всі країни, що в змозі це зробити, приєднатися до боротьби з бойовиками.
التضافر وتنسيق الجهود.
Ісламська держава тепер офіційно серед ворогів номер один в ООН.
I shall put the draft ISIL's determination to today we sent a clear, unambiguous message that there will be no respite from our collective efforts to stop, suppress, and destroy ISIL.
Не буде спочину нашим спільним зусиллям зупинити, стримати та знищити ІДІЛ. На вулицях Парижа та Бейрута чи в небі над Сінаєм. Їхня жорстокість не знає меж і не поважає кордонів.
Whether in the streets of Paris or Beirut, or in the skies above the Sinai, ISIL's brutality.
ІДІЛ прагне здійснити атаки по всьому світу, і ми маємо бути готові знищити їх, де б ми їх не знайшли.
Російські військові у Сирії уже воюють і за себе, і за французів. За традицією там підписують авіабомби за наших, тобто за підірваний над Єгиптом літак, і за Париж. Утім, незважаючи на заклики ООН, лідери країн Балтії заявили, що не братимуть участі у коаліції, якщо до неї увійде Москва. Росію на зустрічі лідерів Латвії, Литви та Естонії назвали агресором і пообіцяли не дозволити ісламській державі відволікти увагу світу від України. Костянтин Коробов, Т С Н, один плюс один.